Мікс чоловічого одягу Резерв, спортивний костюм 2XL. Бомбер з котоновою підкладочкою, дуже класна якість. 2XL. З карманчиками, внизу йде манжетна резиночка, рукавчики також. Джинси в розмірі 33, вільний крій, дуже класний такий приємний джинс. Класна така модель. XL, Емочка. Такий бомбер Елічка, також іде з підкладочкою. І стильний на кнопочках застібочка. Дуже класна сорочка XL, також така дуже класна, приємна якість. Джинси розміру 36, пряменький крій. Спортивні штани, емочка. Також дуже класна така якість, пряменький крій з карманчиками. Ззаду йде також карманчик. 2XL світшотик. Розміри 32 йдуть джинси. Дуже така легесенька котонова сорочка, елічка. Такі йдуть елька. Також такий пряменький крій, приємний дуже джинс м'якенький. 2XL, така також легесенька сорочка, емочка. Така сорочка йде котон з льоном. На кнопочках, така моделька оверсайз, Елька, Елічка, такі дуже класні джинсики. XL, прямий крій джинси, Есочка, піджачок іде есочка на підкладочці. Розмір 38, також такий пряменький крій, дуже класна модель. Такі йдуть розміри 52, есочка, такі також есочка.